Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Після втручання народного контролю лікаря та фельдшера, які на виклик приїхали на підпитку, все-таки звільнили.
Похід за продуктами для тернополянина став летальним. Чоловік з магазину ніс додому трилітрову банку томатного соку. На сходах зашпортався і впав на неї. Скло прорізало груди. Люди одразу викликали швидку, проте, за їхніми словами, бригада їхала надто довго. А коли медики все ж прибули, то виявилося, що вони під мухою.
Особисто він мене купляв сік. Купив він сік і з тим соком він там впав. Це він лічно на тій банці і порізався.
Свідки розповідали, постраждалий ще дихав, коли його як мішок погрузили у швидку. Проте до лікарні чоловік так і не дожив. Старший медик бригади розповів свою версію.
Вся сорочка була у згустках крові. Це означає, що була дуже масивна кровотеча. Пошкоджена велика судина, яка знаходиться досить глибоко, і пережати її в умовах навіть стаціонара це практично дуже важко. В прямому огляді із рани кров вже не сочилась, це означало, що крові не було. Чоловік помер ще до нашого приїзду.
Так, дійсно, експертиза підтвердила легку ступінь сп'яніння. Він відпрацював, сьогодні його фактично немає, але він вже і не вийде на роботу.
Представники від народного контролю увійшли в комісію, яка ретельно вивчила усі обставини цього випадку. Врешті медиків звільнили.
Була створена комісія, відповідно, взяті пояснення. Значить, ну, перевірка закінчилась тим, що лікар і фельдшер були звільнені з роботи. Керівники структурних підрозділів отримали догани.
Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.